Думали, мене оживило майже знищене джерело? Король тиранії повернувся. Що, зачекалися, мої вірні слуги? Правда була схована за масками. І відкрилося мені, що їх було дві. Син Бога, який переміг короля тиранії. Хай там як, не турбуйтеся. Якщо десь є зло, розкрийте його і знищіть. Я демонічний король тиранії. Анус Волдігот. Невизнаний в академії короля демонів 2. Початок трансляції у січні цього року.